Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене лаванді. Я займаюся вирощуванням лаванди вже більше восьми років і пройшла <laughs> великий, маю великий вже досвід, пройшла багато різних експериментів, помилок і хочу в сьогоднішньому відео поділитися з вами, як вирощувати лаванду. Якщо ви плануєте вирощувати лаванду, то це відео саме для вас. Зараз є дуже багато різних сортів лаванди, починаючи від темно-фіолетового і закінчуючи білим, є також і блакитні, і рожеві сорти лаванди. Звичайно, вони різних розмірів, різної висоти, і також вони містять різний відсоток ефірної олії. Ви для себе повинні, перш ніж посадити, для себе повинні оприділити, <clears throat> що ви хочете з цього мати. Чи ви хочете просто посадити алейку чи декоративні кущики у себе в саду, прикрасити свій, свій сад цією надзвичайною культурою. Чи ви хочете, наприклад, посадити, висадити взагалі поле. Але треба для себе поставити мету, з якою метою ви це робите. Тому що якщо ви плануєте посадити поле, то це вам треба дуже багато продумати всіх нюансів, тому що тут їх немало. Перш ніж висаджувати лаванду, треба підготувати ґрунт. Лаванда росте на різних ґрунтах, і на піщаних, і на суглинках, і, ну, звичайно, на чорноземі. Але треба, щоб перш ніж висаджувати, треба обробити ґрунт. Лаванда дуже не любить бур'янів, дуже не любить конкуренції, тому треба обов'язково ґрунт зрихлити, від, очистити від усіх бур'янів, щоб їх там не було, і продумати, як ви будете обробляти. Тому що велику частину ресурсу займає саме обробка, хоч поля, хоч просто невеликих ділянок лаванди. Значить, якщо ви будете обробляти наприклад, механічним способом, це одне питання. А якщо ви будете механізовано обробляти там трактором, наприклад, це друге питання. Тому обов'язково над цим треба задуматись, тому що від цього також залежить і схема посадки саме лаванди. Значить, дуже рекомендую, якщо у вас поле не дуже велике, то його накрити агроволокном. Найкраще, із свого досвіду скажу вам, найкраще лаванда росте на агроволокні. По-перше, у вас не буде бур'янів. По-друге, ваше поле завжди буде, ви можете зайти на поле в будь-який час, і навіть після дощу, це дуже зручно. І третє, дуже добре агроволокно, воно захищає від перегріву, а також стримує вологість в ґрунті. Тому ми вже своє поле в самому початку, з самого початку ми його накрили, і у нас до цього часу, зараз у нас двадцять п'ятий рік, воно у нас слугує на, ну, на довгий, на довгий час. Стосовно способи розмноження. Які способи розмноження лаванди? Значить, перше, це можна посіяти, виростити саджанці самим з насіння. Можна купити посівний матеріал, посадковий, вибачаюсь, матеріал, саджанці. Можна розділити кущики, взяти з одного куща, можна взяти, і його, якщо його поділити, взяти з нього багато живців. Або ж можна просто живцями нарізати гілочок із кущика і поживцювати. Також можна розмножувати шляхом присипання куща, такий теж дієвий спосіб, коли засипаєте ґрунтом весь кущ, залишаєте тільки верхівочки, і з часом ці кущі дають корінці, кожна гілочка дасть корінець, і потім можна розділити, і тим самим ви так, таким способом ви отримаєте зразу багато посадкового матеріалу. Схема посадки. Якщо ви висаджуєте лаванду, є такі два, дві, дві схеми посадки. Можна посадити п'ятдесят, між кущиками п'ятдесят сантиметрів, можна посадити між кущиками сімдесят сантиметрів.
Можна міжряддя зробити або ж метр, або метр двадцять. Якщо ви висаджуєте лавандин, а ви знаєте, чим відрізняється лаванда від лавандина, лавандин – це гібрид, і він виростає набагато більший, тому схема посадки лавандину один метр між кущиками і півтора метри у міжряддях. Тоді ваші кущі будуть гарно рости, розвиватися, не будуть затіняти, тому що обов'язково ми висаджуємо де? На сонці. Тільки на сонці лаванда покаже все своє квітування, буде гарна, яскрава, гарно рости і будуть красиві квітоноси. Так, терміни посадки. Коли краще лаванду посадити? Зараз у нас січень, і я це відео підготувала для того, щоб ви продумали всі, всі питання до того, як починати висаджувати лаванду. Значить, лаванду краще всього садити або ж навесні, це березень і квітень. Це я говорю за центральну частину України. У вас можуть трохи відрізнятися кліматичні умови, тому висаджувати ви можете тоді, коли ви можете вже зайти в сад, огород чи на поле, щоб висаджувати. Але уже в травні у нас починається, ще на початку травня ще погода, ну, така більш сприятлива, але в другій половині травня у нас уже спека. І тому вже не бажано висаджувати лаванду, особливо, якщо ви висаджуєте поля, мас, мас, масово висаджуєте, і ви не зможете його доглянути, щоб своєчасно полити, от, щоб ваші жив, щоб ваші саджанці гарно прижилися, треба дві такі складові. По-перше, погодні умови, по-друге, гарний посадковий матеріал. Бажано, щоб саджанці, це я з досвіду вам скажу, щоб саджанці були однорічні, щоб у них був гарний корінець і у них було хоча б три і більше гілочок. Тоді запорука вашого успіху буде набагато вища в плані приживаємості ваших, вашої лаванди. Тому треба обов'язково, якщо ви висаджуєте і у вас сухо, обов'язково поливаємо кожну луночку, кожну під, добре присипаємо, заглиблюємо глибоченько, щоб ваші саджанці не Ну, щоб ваші саджанці добре прижилися. Треба притиснути добре навколо цього саджанця, і вони, <clears throat> щоб зімкнулися з землею. Також добре посадити лаванду в восени. Уже починаючи з жовтня місяця можна висаджувати лаванду. Можна висаджувати в кінці вересня і жовтень, і листопад. Оці благоприємні місяці саме для посадки лаванди. Звичайно, після посадки бажано навколо замульчувати, щоб не пересихали, не пересихав ґрунт навколо кущика. Або ж організувати полив. Полив потрібен тільки на самому початку, поки ваші саджанці не укоріняться, не почнуть рости. Потім, ось так як я вам показую на полі, це наше поле, потім вони не потребують ніякого поливу. Їм достатньо, цим рослинам достатньо вологи тієї, що дає природа. Ідуть навіть рідко дощики, але цього їм достатньо. Особливо, якщо буде, будуть вони замульчовані, або ж буде накрито агроволокном, ваші саджанці будуть, вірніше сказати, ваші поля будуть чувствувати себе дуже добре. Дивіться, кущі просто велетенські на стадії цвітіння, вони мають, ну, об'єм метр на метр. Поле в нас вже посаджено давно, і це кущі вже не молоді. Саме головне своєчасно все робити, і тоді буде все добре. Так, стосовно обробки ґрунту. Про полив я вам сказала, полив потрібен тільки на початку. Потім полив уже, ну, якщо у вас біля будинку, можете ще поливати, але лаванда не любить замокань. Вона не любить, якщо ви її посадите десь в низині, або там, де стоїть вода, або, або ж рядом поруч ростуть рослини, які ви весь час поливаєте, ваша лаванда може загинути. Вона не любить таких поливів, не любить такої мокроти. Вона краще росте на відкритих ділянках, сухих, сонячних. Це її, це те, що їй треба. Так, обробка ґрунту. Значить, можна як обробляти? Звичайно, можна трактором обробляти, якщо у вас є така можливість, так як раніше обробляли ми трактором, міні-трактором в міжряддях, а в, там, де, це там, де не, нема у нас агроволокна. І, звичайно, можна обробляти просто сапати сапою. Ну, це дуже е, важка праця, і не завжди є бажаючі вам допомагати в цьому ділі. Тому Краще подумати, як вам зручніше. Ми останнім часом прийшли до того, що ми просто косимо міжряддя. Ну, не міжряддя, і навколо кущиків. Ми просто, як газонокосаркою, ми косимо міжряддя. І залишається там травичка, вона трошки прикриває, і взагалі кущі себе непогано так відчувають. З часом, звичайно, ваше поле, якщо воно вже підростає, дуже багато в плані роботи, ну, затрати ресурсів, це йде на, саме на обробку, на, на обробку самої ділянки. Але з часом піднімається поле і, звичайно, воно вам починає приносити дохід. Все залежить від того, наскільки ви організуєте цей весь процес у себе, в якому регіоні ви живете, як ви до цього ставитесь, наскільки серйозно ви до цього відноситеся, тому що так просто нічого не буває. Треба прикласти максимум зусиль, щоб ваше поле працювало, щоб люди про нього узнали, щоб воно приносило задоволення, радість не тільки вам, але і, і, але, але й людям, які люблять лаванду, поціновувачам лаванди. Ми, наприклад, у себе це організували і від цього отримуємо і дохід, і задоволення, і відвідувачі наші завжди дуже з гарним настроєм покидають наше поле і повертаються із року, із року в рік знову, щоб помилуватися цвітінням лаванди, цією красою, просто неперевершеною красою. Так, звичайно, саме складне ще із цього всього – це збір урожаю. Іде час, поле росте, і ви повинні розуміти, з якою метою, да, фотосесії пройшли, пройшли екскурсії, і поле залишається, з ним треба щось робити. А що робити? Значить, частину ми зрізаємо на букети, сушимо букети, частину зрізаємо лаванди. У нас багато відвідувачі з собою забирають таких букетиків. Потім ми частину, звичайно, залишаємо на насіння.
Тому що, ну, тому що крім того, що ми займаємось просто вирощуванням, ми ще займаємось саджанцями, саджанцями лаванди різних сортів. І сам процес треба обов'язково обрізати, зрізати всю лаванду на насіння і на сировину для того, щоб отримати, зробити лавандову, ефірну лавандову олію. Процес, самі знаєте, нелегкий. Для того, щоб отримати олійку, треба обов'язково мати дистилятор ефірних олій. Це також затратна частина. Треба про це подумати, коли у вас вже з'являться об'єми великі. Ну, ми ось так, це ми з поля, поле у нас далеченько, ми привозимо і зразу починає процес дистиляції. Це наш зібраний урожай. Ми цим займаємось своєю родиною, і у нас це все непогано виходить. Ось в цьому відео, таке відео сьогодні для вас зробила. В наступному відео розкажу вам про сам лавандовий бізнес. Це я вам тут коротко розказала про процеси вирощування і трохи розказала про як це ми все робимо, як у нас це все, ну, як у нас це все виходить. Я бажаю всім миру, міцного здоров'я, успіхів вирощування лаванди. Поставте уподобайку, підпишіться на мій канал. На все добре!